І так, народ, всіх вітаю. Працювали в цеху цілу неділю, ну і сьогодні вже зробимо огляд прес-форм, які завершені, які вже можна відправляти. Так, у нас на даний час маємо шість форм, сьома не зроблена. Чому? Тому що там були питання, з людиною вирішували, як їй краще зробити. Зараз вже все вирішили. Ну, по суті, сама, сам каркас зроблений, начинки немає і рамка також зварена, практично готова. Так, почнемо. Ну, це зовсім різним людям. Це одній людині сто сорок п'ятий криша, потім трьохсотий криша іншій людині, два сто сорок п'ятий це військовому. Ну, коротше, зовсім різним людям. Так, перший, це у нас сто сорок п'ятий корпус, по-моєму, стандарт, десятирамочний, нічого такого, тридцята стінка, точно так, як в нас. Далі трьохсотий корпус, як бачите, одного фальця тут немає. Точніше, з двох сторін і, і плечики під рамки. Це все закрутимо, тому що зараз їду по акрил, заберу, е, прийшов з порізки. Так, по суті, готова, також стандартна. Е, далі два восьмирамочних, но восьмирамочний, по-моєму, е, внутрішній розмір, я зараз вам скажу. Він то йде тридцята товщина стінки, але внутрішній триста десять міліметрів. Так, маємо однакові такі форми, це на вісім рамок. Далі в нас йде криша. Одна йде на, ін-, на одну сторону, інша йде на іншу сторону. Ну, зрозуміли, я, я думаю, хтось, хтось замітив як. Тут йде дуже висока криша, тут, тобто йде вставка двадцять міліметрів пластик, двадцять чотири міліметри фанера під сорок п'ять градусів. А, до речі, тут пропитка зроблена рідка, не буду казати, який, що і з чого, тому що, бачите, ну, пази, точніше, оці полоски від фанери, її видно, тобто вона не така, як ось ця чорна. Ну, така, як біленька, як була, така і є. Чому так? Тому що з тією пропитку буде, буде важче витягувати її, тому що дуже високий, дуже висока наборка. Тому, друзі, якось отак. Оте дно має бути стандартне, тому що воно мало бути пильцезборник, потім людина передумала, зроби, буде робити собі е, саму цю таку, ну, діафрагму із пильцезборником. Е, але там буде сітка, до речі, е, така, що ось для пильця, для того, щоб просипалась пильця. От така сітка. Е, практично на все дно. І далі ще буде в нас форма на отей підстаканник для самої пильці. Тому, друзі, якось отак, маємо, що маємо. Отакі повністю е, дуже файні, файні форми, я сказав би так.
Огляд зробив. Кому сподобалось — лайк, кому потрібні форми. Робимо, я вже не раз е, говорив, по різних чертежах. Люди просять е, абсолютно різні форми. Те, ко- що їм реально потрібне. Можемо все зробити. Також не забувайте, кому потрібна кількість вуликів, хто не хоче заморачуватися з формами, кому кількість вуликів потрібна сто і більше, ми можемо зробити ці форми, відлити вам вулики і все. І ви будете довольні, і в принципі нам не дуже погано. Тому якось отак. Е, Ссылка на сайт, де всі ціни актуальні, є в першому коментарі, там також номер телефону. Якщо я не беру телефон, пишіть на Viber, там на зв'язку. Тому, друзі, якось так. Далі у нас буде слідуюче відео, огляд е, по прес-формах шестирамкових, тому що зараз йде повністю заливка, також завершили шестирамочні кормушки, повністю абсолютно все, криша, сто сорок п'ять, триста, також буде огляд. Тому, кому цікаво, дивіться, буде слідуюче відео, повністю огляд шестирамочника. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.